Та нігілізм багатьох людей впирається в одну істину, що гроші понад усе, а будь-яке мистецтво повинно бути комерційним. Головними об'єктами знімків сучасних митців фотографії стали люди. І це не завжди хороші люди, а все інше просто відійшло на задній план.
Яка різниця, коли чоловік чоловіка очима світ п'є? Якщо він піде на стриптиз перший раз, ну, звичайно, він ніяковіє, тому що він не знає до кінця, як вести себе. Другий раз прийде, він вже смакує, третій раз він прийде, йому вже пісно, він вже не може, очі його втомилися. А от коли чоловік надихається жінкою, яка постійно змінена, постійно міняється, вона жива, то він не вистачає йому часу для того, щоб він спіснів. Так само і справжні картини, фотокартини. Якщо природа дозволяє і дарує нам потужність колориту, барв, бачите, тут і аромат навіть, от таке відчуття, що аромат є з тої смереки, сюди йде. Так от, коли це відбувається і без комп'ютерних акцентів, то ви уявіть собі, де ми є. Так ми тільки на початку.
Що ж, натурщицею фотополотен нашого героя Йосипа Белі стала найкрасивіша модель світу, яка не вміє позувати перед об'єктивом, яка не потребує макіяжу та додаткового фотошопу. Вона – це природа Закарпаття. Роботи автора закликають до одного – потрібно припинити увесь час поспішати і бігти за прогресом, а просто зупинитися на мить і спробувати побачити щось більше.
Представляє вишуканий набір фотоетюдів. Я хочу сказати, що коли ми їх розміщували на стінах, то вони самі знаходили своє місце. І це вже була ознака того, що вони дуже органічні. Вони просякнуті теплом, радістю і найголовніше, що наскільки Міжгірщина суворий край, а в цих фотоетюдах відчуття справжнього тепла. Суворого, хай, але справжнього. Оце найголовніше, тому що принцип взагалі представлень тут робить щирість і правдивість має бути. От вони найбільш потужні енергії, і ясне діло, що картини виліплені в такому стилі, вони мають максимальний ефект.
Фотографії призначені для людей, які спробують зазирнути всередину і осягнути усю глибину. До прикладу, у звичайній воді простежити лик Пресвятої Богородиці.
Ми, звичайно, не конкуруємо з живописом, бо фотокартина – це прямий контакт, це прямий удар природи на нас. Тобто тут немає збільшення, зменшення, прикрашання, тут є або природа дозволила і далася до руху, або ні.
Йосип Беля не зараховує себе до когорти професійних фотохудожників. Він не прагне схвальної критики багатьох людей. Важливим для нього залишаються людські емоції.
Я ж не професійний фотограф, і це акцентую, що я зовсім не професійний фотограф, я любитель. І, навірно, це як новачки, коли в лотерею грають, в казино, новачкам завжди везе, ну так і мені, навірно, пофартило. Критика, звичайно, є, але ж ми зовсім в інших світах, навірно, живемо з професійними фотографами, з критиками. Я просто показую те, що я бачу, мене не цікавить, чи вони бачать моїми очима, хай здобудуть те, що я здобув.
В момент, коли усі переймаються цінами на пальне, курсом валют і чи не всиновила Анджеліна Джолі ще якусь дитину з Малайзії, стає очевидним, що шукати правду можна не зі шпальт газет, а в роботах Йосипа Белі. Особливо приємним для мене є те, що народився автор на Міжгірщині в селі Запереділля, в рідному і для мене краї. А тому усі фотороботи демонструють не тільки природу краю, а й щось близьке для кожного жителя Верховини.
Визнання для мене не є самоціллю. І взагалі, я хотів би, щоб мої земляки, взагалі закарпатці побачили, в якому ми чудовому, прекрасному світі живемо. Просто відкрили очі, відчули це, увиділи. Щоб в них розкрилися так очі.
Чотири стихії – вогню, води, повітря і землі – втілилися у фотороботах Йосипа Белі. А це поєднання передбачає силу сакральності, яку, сподіваюся, полюбите.